І хочу поговорити про ядерну війну. Ми не можемо розвиватися. Ми впадаємо у депресії, ми впадаємо в хвилювання, страх, а що буде завтра? Дякую, друзі, що ви з'єдналися до мого каналу, і ми тут в цьому каналу будемо старатися розказувати вам про медитацію, про Україну, вчити нові духовні реалії, духовні практики. І хочу сьогодні поговорити про ядерну війну, страх, щоб ви зрозуміли, що це таке і як до цього готуватися, і як готуватися, наприклад, духовно до цього. То підписуйтеся на цей канал, напишіть, подобайте, так само коментуйте і розширюйте. Це дозволяє нам більше розширюватися і більше допомагати людям. Відносно ядерної загрози з тою мавпою, яка має ядерну бомбу і всіх страшить, не тільки західний світ, але Україну. А хочу сказати, що ми, як українці, і це я говорю про українців в Україні, поза межами України, ми можемо зробити деякі речі. Ми можемо просто впадати в цей страх. І що це значить духовно? Це значить, наприклад, що ваші вібрації, ваші частоти впадають до, наприклад, триста-двісті герц. Це є депресивний стан, це є нижній стан, це не є стан духовного розвитку. Це де ви відчуваєте, що ви є поневолений народ, що ви є ті раби, які будуть слухати цього, цього дурачка. Щоб ви з цього стану вийшли, ми маємо робити декілька речей. Ми маємо, перш за все, бути вдячні за кожен день. Наприклад, ви встали вранку, будьте вдячні за сонечко, зробіть собі каву, капучино, чаю, вип'іть, подивіться, зрозумійте, що ще є можливість, новий день, нові можливості, ви здорові, якщо маєте ці можливості, і ви починаєте, наприклад, працювати чи щось робити, підіть на прохід. Ми мусимо зрозуміти, що наше тіло так само працює із нашим розумом і нашим духом. То якщо ми забиваємо наші мозги з цими останніми новинами, які є дуже страшні, воно, воно що робить? Воно нас принизує і наші частоти принизує. І ми не можемо тоді, наприклад, розвиватися. Ми впадаємо у депресії, ми впадаємо в хвилювання. А що буде завтра? А як це ми зробимо? Що ми будемо старатися? Як, як з цього виходити? То головне, наприклад, є робити позитивні кроки вперед. Перш за все, забезпечіть і подивіться за ваше тіло. Чи ви рухаєтесь, чи ви мінімум ходите тридцять хвилин на день, щоб дозволити той серотонин у вашому тілі розвивався і розширювався, щоб ви відчули, коли, наприклад, ви пробіжаєте оцей, якби, цей підвищений стан вашого тіла. Це є номер один. Треба дивитися за фізичне тіло. Тоді друге є, як ви їсте, Чим, чим ви себе кормите? Скільки ви алкоголю вживаєте? Скільки ви, наприклад, м'яса їсте? Чи ви стараєтеся більше городини? Чи ви стараєтеся продукти, які вже приготовлені харчовими промисловостями? Або чи ви готуєте їжу з любов'ю? І друга річ є так само друзі. Яких ви друзі маєте? Чи вони друзі занепокоєння у всьому цьому страху, чи вони самі так само роблять щось позитивне, де ви можете пройтися, насолоджитися хорошою розмовою, зрозуміти, що вони вас підтримують. І третє, вам треба медитувати. Це для мене так само було тяжко, бо останні три тижні я тут провів через ковід, захворів, і навіть не хочучи не виходити з хати і все, ти просто впадаєш, нормально впадаєш в таку депресію, тому що що, що я робив? Перш за все, я себе не кормив добре, нормально, я не рухався, і так само тоді навіть, навіть і оця потреба медитувати навіть не приходить. Але тоді ти нормально заходиш у цей стан медитації, де ти відчуваєш оце цілком розслаблення, відчуваєш можливості і надію для розширення себе, для хорошого майбутнього. І це просто починає заспокоювати тебе, воно дозволяє, щоб твій, твій мозк розвивався і розширювався. То, перш за все, я би серйозно вам радив, послухайте мої медитації, я додаткові медитації буду робити, то почніть слухати, як це, щоб цього стану виходити. Так само ми можемо молитися і медитувати за найкращі е, виходи з цього, просити ангелів, святих і все, щоби, наприклад, вони нас забезпечували, нам помагали відносно дій, які робляться під час цієї війни. Я дуже вірю у Збройних сил України. Ви самі бачите, як сильно, як без страху, як з повагою до людських життів, з повагою до інфраструктури Зе Се У навіть має повагу до російських полонених і йде вперед. Ми тут самі з Канади дуже просто, будучи українського походження, сильно підтримуємо і, і стараємося підтримувати, і висилаємо, і всілякими способами стараємося підтримувати Збройних сил України. То надійтеся, що Україна є в хороших руках політично, старайтеся, щоб підтримувати Зе Се У, і так само дивіться за себе, медитуйте, помагайте, розширюйте оці медитації, що робив, ідіть до вищих цих вимірів, щоб ви відчули цю любов. І з цим це вам поможе вийти з цього ситуації страху. То дякую за те, що послухали, підписуйтеся на канал, і я додатково буду вам розширювати, як бути духовно розвинуті.